На наше перехрестя вийшла ДРГ, крикнув «Стій, хто йде», йому сказали свої, вгатили з ПКМ в груди. І далі почався стрілецький бій на короткій дистанції. Усвідомлюєш, що це був справжній бій, ти вже потім. Потім розумієш, що то, що свистіло десь поряд, то це свистіло не просто так. В момент перетину українського кордону зі зброєю в руках вони перетворюються на мішень. Тобі вже ці речі починають снитися. Від тебе залежить безпосередньо те, чи буде Україна, чи не буде. Тільки ми можемо залишити Україну Україною. Ми робимо те, що ми мусимо робити.
Мене звати Філіп Дикань, я журналіст. Щиро радий вітати всіх, хто зараз нас дивиться. Мій сьогоднішній гість Ігор Помазан, в мирному цивільному житті, філолог за професією, а зараз військовий, перший заступник командиру і начальник штабу 3-го стрілецького батальйону 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України. Пане Ігоре, щиро радий вас вітати.
Вітаю.
Пане Ігоре, я хочу розпочати ось чого. Ви людина сугубо не просто цивільної, а мирної професії, можна сказати. Скажіть, будь ласка, коли-небудь, може хоч в дитинстві, не знаю, ви уявляли себе людиною в однострої?
Ну, я думаю, що в дитинстві, особливо в дитинстві радянському, кожен хлопчик себе уявляв якийсь час, хтось 5 років, хтось 10, хтось 15. В однострої. Я був такою самою дитиною. Зрозуміло, що в молодших класах школи це мені дуже подобалось, а потім якось
Відвернуло, що називається.
так визначилось, що це не зовсім для мене.
А з чим пов'язана любов саме до української філології?
Це настільки моє, настільки мені ця література близька. Від дитинства, коли тобі читають там книжки, казки, бабуся покійно розповідала, в неї 4 класи освіти, то вона читати не дуже, а от казок безліч. А потім ти відкриваєш це вже для себе на професійному рівні, тобто ти відкриваєш для себе інший світ іншої людини.
І так, в якийсь спосіб знаходиш себе, хоча спочатку я навчався на інженера енергозабезпечення космічних об'єктів.
Як так співпало, що ви все ж таки вирішили, я так розумію, життя присвятити технічній спеціальності, а потім гуманітарна взяла верх?
Багато хто, хто закінчує школу в 86-му, мріє про космічні польоти. І я про це мріяв, і 2 роки провчився в Бауманському училищі. І треба було 2 роки провчитися в технічному виші, щоб зрозуміти, що твоє це гуманітаристика, і, мабуть, треба було 2 роки прожити в Москві, щоб зрозуміти, що це має бути український університет, щоб відчути себе більшою мірою українцем, ніж ти відчував себе в Харкові.
Оце дуже цікавий момент, до речі, в вашій біографії, мені здається. А що саме під час перебування в Москві вас так відвернуло від цього конкретного міста, ну і взагалі, я так розумію, від того, що ми зараз називаємо «руський мір»?
Ти просто усвідомлюєш чітко, що ти інший, що ти не русский чоловік, а що ти частка України.
А чому ви так різко змінили профіль, можна сказати, з суто технічного вишу поступили на абсолютно гуманітарний?
Просто я відчув, що мені дуже не вистачає літератури, мені не вистачає історії. Коли я зловив себе на тому, що в читалці я не сиджу над підручником Матана чи теоретичної механіки, а читаю художню літературу, хоча у мене на хвилинку сесія. І варто б уже трохи, казав же то, взятися за розум. Я розумію, що мені хочеться це читати. Я почав замислюватись, куди піти вчитись, де читати, і за це ти будеш навіть, може, і відмінником, а може, й не будеш.
Були?
Ні.
Не були відмінником. Ну, тим не менш, ви все ж таки кар'єру присвятили викладацтву, ви професор, почесний професор. Ви, я знаю, писали, захистили кандидатську і намагалися писати дисертацію. Війна поки що так відтермінувала це. Тобто все одно ви не закінчили після закінчення вишу вашу професійну викладацьку кар'єру, ви пішли далі.
Тому що <clears throat> викладання – це такий дуже цікавий різновид фахової зайнятості, коли, по суті, ти читаєш книжки і розказуєш іншим про те, що ти прочитав. І ти так комбінуєш і своє бажання читати, свою любов до художніх текстів, і водночас ти можеш ділитися з іншими, а коли ти комусь розповідаєш про щось, ти часто розумієш щось нове з прочитаного тобою раніше. І мені це страшенно подобається. Я сподіваюся, що колись я зможу до цього повернутися.
Дай Боже, дай Боже, щоб так і було, якомога скоріше, звичайно. А слухайте, виходить, що у вас декілька таких в житті кардинальних змін було, і от останній поки що на цей момент це взагалі військова, воєнна кар'єра, можна сказати.
Мушу сказати, що свого часу я вступав саме в Бауманське училище, щоби не потрапити в армію.
Ага, відома історія, знайома.
І коли я закінчив військову кафедру в університеті, щоби не потрапити в армію, і потім в 2014 році я в першу хвилю мобілізації опинився в прикордонній службі на Луганському кордоні.
Ну, тоді вас мобілізували, тобто це поки що не зовсім ваша воля, так би мовити, була.
Певною мірою моя, тому що як викладач вищої школи з науковим ступенем, який зайнятий в науковому в викладацькому процесі, я міг би, мабуть, туди не йти. Але мені просто на думку не спало не йти, тому що коли ти все життя розказуєш дітям, розказуєш студентам, розказуєш учням, що Україна – це класно, що Україна – це супер, що нам є за що її любити, як мінімум за те, що вона наша, то ти не можеш сказати, що я тут посиджу, то вже буде якось нецілісно.
Пане Ігорі, розкажіть, будь ласка, які ви завдання виконували от у 2014 році, коли вас мобілізували? Ви сказали, що ви прикордонником на той час стали.
Спочатку охороняти кордон, я служив у ВПС, відділ прикордонної служби Свердловськ, це південь Луганської області. Потім ми звідти вийшли, тому що там уже не залишалось практично ніяких збройних українських формувань в самому Свердловську, крім прикордонників. Так що завдання були от з охорони.
Власне, охорона, так?
Так, ми виходили на кордон, посилили тоді штатний склад цього відділу прикордонної служби. Тоді це було значно лайтовіше.
До стрілянини у нас не дійшло в нашому ППСі, хоча в інших було значно гарячіше.
А скільки часу тоді ви, ну як тоді це називалося, в АТО провели?
Власне, в зоні АТО 2,5 місяці. Потім служив уже в Харкові.
І в 22-му році ви вже самі в перші дні, в перший день прийшли до воєнкомату, наскільки я знаю.
А куди ще було йти?
Вагань не було, тобто.
Абсолютно.
А як склалося, що ви саме до лав Національної гвардії потрапили?
Я думаю, що це випадковість. В 9:15 я був в військкоматі, десь там години до 12-ї, може, там збиралися люди, а потім хтось з працівників військкомата зібрав офіцерські воєнники, розклав на дві стопки. Ця стопка ТРО, ця стопка Нацгвардія. І так я опинився в 3017.
Знов таки, ви, незважаючи на те, що з досвідом воєнної кафедри, ви зайняли командні пости, тобто ви взводом командували, так?
Аж ніяк.
Аж ніяк, а як було?
Звичайним штиком в окопі.
Ага.
У мене там в воєнніку була записана посада, здається, механік-водій обслуги міномета, але це звичайний стрілець в звичайному окопі.
А як далі ваша кар'єра розвивалася?
А далі з'ясувалось, що в 3017 немає такої кількості офіцерських посад, скільки тоді офіцерів прийшло. І мене перевели в 3005, і тут уже на посаду офіцерську.
Які ви виконували, власне, завдання?
Я був командиром взвода і в цій якості командував опорним пунктом під Балаклією. Після того, як ми вийшли на ротацію, став начальником штабу батальйону.
А під Балаклією це ви маєте на увазі, коли вже розпочався контрнаступ, чи раніше?
Раніше.
Ще раніше. От для вас персонально, наскільки важко було переналаштовувати себе, можна сказати, бо ви все ж таки, будучи викладачем, не командували, ви керували студентами, але не командували, а тут доводиться вже, власне, командувати людьми, причому абсолютно різного віку, з різним відношенням до світу, до вас, як до персони. Наскільки для вас це було важко або не важко?
Тут були певні складності, істотні, тому що я до війни керував кафедрою довго, з 98-го року, і 5 років був деканом факультету. Тобто якийсь досвід керування людьми у мене був, але якщо на кафедрі я керував тими, кого я знав вже довго, з ким, може, вчився в університеті, то тут, звичайно, зовсім інше. І це важко, це складно, це, може, не те, чого би мені хотілося, бо викладати особливості латинських відмінків першокурсницям значно приємніше, ніж організовувати, так точно. Але ми робимо те, що ми мусимо робити.
Латинські вирази вживаєте чи ні?
Буває. Горібілі дікту, страшно сказати.
Ух ти! <laughs> А як реагують підлеглі? Цікаво, коли ви це вживаєте.
Кажуть, що вживання ненормативної лексики – це не дуже добре.
Ну.
Кажуть, щоб не лаявся.
Пане Ігоре, ви сказали, що, ну, у вашому, принаймні, випадку, от той перший воєнний, так скажу, досвід 14-15 років був лайтовіший. А чим, окрім цього, ну, окрім того, що зараз значно, звичайно, жорсткіше, гарячіше, кривавіше і так далі, а чим, на вашу думку, відрізняється війна от того зразку від нинішніх бойових дій?
Мені здається, що для тих, хто безпосередньо в цій війні бере участь зараз, а особливо на початку в лютому-березні, це чітке розуміння, що ніхто тебе не підіпре ззаду, що ти тут маєш ці завдання виконувати, і від тебе залежить безпосередньо те, чи буде Україна, чи не буде. Бо якщо в 2014 році це було там щось шматочок, десь, якось, і навіть в Харкові це не дуже сприймалося широкими, як то кажуть, верствами населення, що десь війна. А зараз для тих, хто безпосередньо має до цього відношення, є розуміння, що тільки ми можемо залишити Україну Україною.
Ви в різних підрозділах, як ми сказали, були і тоді, і зараз. Тим не менш, армія змінилася, на вашу думку, з тих часів?
Думаю, що змінилося.
А яким чином саме?
Я певен, що стало більше мотивованих військовослужбовців, мотивованих офіцерів. І навіть те, як Вранці 24 лютого дивилися один на одного ті, хто приходив у військкомат, а 24 лютого повісток ще ніяких не було. Приходили ті, хто хотів прийти і прийшов. Це вже було певною мірою таке коло своїх. У мене принаймні таке враження.
Пане Ігоре, я знаю, що у вас є безпосередній бойовий досвід. Більше того, ви з вашим підрозділом потрапляли навіть у ближні бої. От з чого почалося? Коли ви побачили, так би можна сказати, ворога вперше, що це було, як це відбувалося?
Це відбувалося дуже несподівано. Наш підрозділ був на окружній, на розі вітрів, це перетин окружної Салтівського шосе. Почався мінометний обстріл, доволі щільний, що не завжди можна було висунути голову і подивитись, а потім він припинився, і на наше перехрестя вийшла ДРГ. Мій товариш, покійний Вітя Печерський, крикнув «Стій, хто йде», йому сказали свої, вгатили з ПКМ в груди. І оце був перший, хто загинув в тому бою. ДРГ ми зрештою знищили. Один з них втік, один поранений втрапив в полон, решту знищили. А далі почався стрілецький бій на короткій дистанції, і якось уже ти забуваєш про все, ну там, чи буде тобі страшно, чи не буде, в тебе з'являється якийсь азарт. А потім усвідомлюєш, що це був справжній бій, ти вже потім. Ну, це моє особисте.
Які відчуття вас охоплювали під час бою?
Як не дивно, азарт втілити в цих негодяїв.
А потім вже, я так розумію, ви...
А потім, да, потім розумієш, що то, що свистіло десь поряд, то це свистіло не просто так. Але це потім, бо тоді було не до того.
А якісь відчуття у вас персонально до тих покидьків є, чи ні? Ви взагалі нічого до них не відчуваєте?
Немає. На моє глибоке переконання, в момент перетину українського кордону зі зброєю в руках, вони перетворюються на мішень.
Доводилося чути від вчорашніх цивільних, не професійних військових. А все одно, коли починаєш стріляти, то ти, ну, буває, розумієш, що це все ж таки людина. Ворог, але, ну, поки що людина. А у вас не буває таких думок? Не було?
Вони не люди для вас?
Вони стануть людьми, коли потраплять в полон, або коли заберуться з нашої землі. Тоді відбудеться перетворення в зворотньому напрямку.
Можливо. Ну, будемо сподіватися. А розкажіть, будь ласка, про бойовий шлях ваш. От окружна дорога, Харків, потім.
Потім Балаклія, потім Куп'янськ, потім Кремінна, потім ми зараз тут.
Що таке бути командиром штабу? Що це значить?
Це значить мати голову забиту по самі вінця. І коли тобі вже ці речі починають снитися, то, як для мене, це дуже багато інформації, яку ти маєш тримати в голові, опрацьовувати і при цьому не помилятися. Хоча так не завжди виходить.
От як, власне, людині, я ще раз повторю, вибачте, вчорашньому цивільному, не кадровому військовому, навчитися планувати свої дії, дії підлеглих так, щоб з одного боку не дати ворогу, скажімо, підступитися, да, з іншого боку організувати вдало там, ну, штурмову якусь операцію, наступальну і так далі, і так далі.
Я думаю, що якби це тільки від мене залежало, було б значно складніше, але ж я не один, поруч є офіцери, командири рот, командир батальйона. І разом ми докладаємо максимальних зусиль, щоб завдання виконувались і щоб втрати були мінімальні.
А були у вас моменти, коли вам доводилося приймати одноособне рішення? От тільки ви і все, без будь-якої підказки будь-кого?
Так було кілька разів. Це важко.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, за ці, ну, вже можна сказати, 2 роки Великої війни є щось, що вас здивувало або, може, і досі дивує?
Мене дивує те, як війна стала рутинною складовою нашого життя. Навіть не стільки життя військових, скільки життя цивільних. Коли моя мама з своєю сусідкою обговорює, куди прилетіло після чергового обстрілу, приблизно так, як, ну не зовсім, але іноді таке враження, як обговорюють погоду, а що сьогодні? А от прилетіло туди. Як ми будемо повертатися до мирного життя. Чи вдасться всім нам повернутися без оцього травматичного досвіду? Особливо тим, знов-таки, як цивільним людям.
Пане Ігоре, за чим ви найбільше сумуєте?
За спокоєм, фотелем, торшером, хорошою книжкою, чашкою кави і можливістю вимкнути телефон.
А зараз вам не вдається взагалі книжок читати, хоча б там пів сторінки на тиждень.
Як правило, це будуть сторінки бойового статуту.
Ну, я не ті книжки маю на увазі, звичайно, так.
Художню літературу, на красне письменство, на жаль, часу практично не залишається.
І щодо докторської дисертації, також, мабуть, ви на дальню-дальню полицю відклали.
Не знаю, чи я до того повернувся, сподіваюсь повернутися, але поки це на паузі.
Дай Боже. Пане Ігоре, ви уявляли собі перемогу?
Так.
Як це у вашому уявленні? Яка вона?
Бажана, очікувана, вистраждана можливість бути тим, ким ти хочеш бути, а не тим, ким ти зобов'язаний бути.
А що ви найперше хотіли б зробити після того, як от дізнаєтеся, що все, перемога?
Поїхати до мами.
Дякую.
Дякую.